Жара пошла. Короче, щось я не можу навчитися. Включив камеру з приложення, вроді воно почало писати. Я звернув приложення, телефон положив в карман, приїхав в АТБ, думав, це знімає чітко. Зайшов в приложення, там запису лише всього одна хвилина з чим-то. Тобто, походу, як приложення виключено, то і камера не знімає. Зараз я включив камеру в ручному режимі без приложення. Так. Ніхера в АТБ не сняв, получается. Ну, що, в следующий раз. Сейчас надо наблудыкаться. До всього надо привыкать. Ох и ветер. Моя парковочка. Ай. Одна из парковок моїх. Сейчас, в принципі, должно знімати. Все, що балаболив до цього, холосту. У мене замок сигналізації. Так, кінь, ждеш мене? Показував вам акціонні там молочку акціонну. І ніхера не записав, походу. А може. Так. Мені надо сметану. Вот эту. Опа. Це ми в Хуторкові, якщо що. Так, до 30, ще 17 днів. Надо кефір. Де ці гребані кефір? Кефір надо типа маленький. Короче. Кефіра, походу, нема, чи херят не. А, ще тут печенюшки. Мадам заказала. Їх нема, ті, що вона хоче, ті, що вона любить.
Так, кефір 1 до 2%. Карта.
35.
Угу, дякую. Колись повноцінно знімемо мій один день на Половках, вихідний. Тут покупочки, покатушки. Зато молоко купив не заплановано. Так. Прикольна парковка. Сейчас надо колбаску. Ладно, сейчас гляну в рідному селі, що тут есть. Блін, де цей грьобаний кефір взяти? Один или 2,5% 0,5. Оце я з балдой, дивіться, такой на чердаку хожу, це жесть, конечно.
Пельмешки можна?
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Сметанки до пельменям нашого власного виробництва. Полкіло.
Сервелат. Сервелат. Львівська моя. Львівська моя.
Пакет вам потрібен? Ні, спасибо.
Щось мені нічого не цікаво. 20 минут второго. Мої початочки вже подгулені. 100 мільйонів ключів. Це, походу, не то. Бачу. Бачите, як? О. Не все так просто.
В основном в рюкзаке вожу, но так як я часто останавливаюсь.
Горячая вода.
Доляр растет 38,70. Кого цікаво. Так, отак, наверное, як прямо голову держиш, саме, наверное, нормально. Я думаю, без тряски. Як вам ямки? Так, курточки на місці в ямах. Ось українські ковбаси, де я покупаю. Кров'янку, кстати. Так, сейчас мы тут парканемся. Чик. Чик. Hello. My friend. Да.
А бабони, пенсионерки до сих пор эти в масках ходят. Ось ця кров'яночка. Домашня куряча. Може попробувати цю хуйню. Бельгійська. А можна три штучки отаких? 132.
Що ще?
Та ні, все, наверное. Или дайте ще дві штуки оцих за 187.
Це хто такий?
Кабаносі якісь. Та на пробу, поняли, що. А стрілецькі или стрілецькі.
Так що даю?
Да, а, ті, що дороже, 187 хай. Кабаносі. Так, і карта оплата. Короче, на пробу взять.
Чотири штучки вам. Дякую, гарного дня.
Ага, дякую. І сири, в принципі. Сири, в принципі, можна тут взяти. Так, а сметана. Ні, тут сметани нема, ладно. Так, сейчас я отключу, гляну, що воно хоч знімає, короче, потом включимося. Короче, на пробу взяв яку то. Хер я знаю, добре воно, не добре.